Агоу, тамріельці! З вами, як завжди, П'яний Кідд. І в цьому відео ми з вами розберемось, як урвати максимальну вигоду з пробного періоду підписки ESO плюс. П'яний Кідд. І так, якщо ви дивитесь це відео, то скоріш за все зараз якраз іде пробний період, або ж ви хочете до нього заздалегідь підготовитися. Зоси зазвичай дають тиждень такої халяви двічі на рік, зимою і літом. Тому, в принципі, підготуватись до цього можна спокійно заздалегідь. Тож для початку давайте розберемо з вами, що саме дає конкретно пробна підписка, тому що вона трохи урізана і не дає повних привілей, як звичайна куплена. Ми отримаємо повний доступ до всіх доповнень гри, крім останньої глави, яка існує на даний момент. Безлімітну сумку для ресурсів, ту саму, про яку мріють всі прості смертні. Подвоєний ліміт вашого банку. Подвоєний ліміт зберігання кристалів трансмутації. Без підписки можна носити не більше п'яти сотень, а з підпискою тисячу. Подвоєний ліміт меблів, які можна розмістити у себе в домі. Можливість покрасити свої колекційні костюми та головні убори. Збільшення на десять відсотків отримання досвіду та ігрової валюти. А не дає пробний період – це, звісно, крони і ексклюзивні знижки підписникам. Ви також не отримаєте доступ до ігрових класів, якщо у вас вони не куплені окремо. Не буде можливості завести компаньйона, навіть з тим урахуванням, що доступ до локації у вас буде. Доступ до розкопок, ювелірки і гри в карти буде тільки на період пробної підписки. Так само не буде доступу до ящика для меблів на п'ятсот слотів. Він доступний тільки справжнім підписникам. З цим всім розібрались. Тут ще давайте про всяк випадок покажу, як отримати пробну підписку, якщо саме зараз такий період. Заходите в кронний магазин, в розділі підписки, десь отут з'явиться кнопка «Спробувати безкоштовно». Тикаєте її і все, пробний період активовано. Підписку активували, що дає, чого не дає, розібрались. І тут газуємо з розвантаження інвентаря. Просто зайшовши на вашого персонажа, всі ресурси перемістяться в сумку ESO плюс. Тому якщо у вас кілька персонажів з ресурсами, обов'язково зайдіть на кожного. І тут раджу завантажити сумку всілякими ресурсами відразу. Якщо є карти на ресурси, викопайте їх і переробіть всі ресурси. Якщо робите крафтделіки, запасіться ресурсами стилів, заздалегідь придбавши їх в ен пі сі. Ну і в такому дусі. Далі визначтесь зі своїм білдом, який ви хотіли б зібрати. Багато різних речей міфіків добувається саме в ді ел сі підземеллях та тріалах. Тому точно знаючи, що вам потрібно, ви зможете цілеспрямовано нафармити необхідні речі для білда. І щоб вам було легше це нафармити, я раджу приєднатись до нашого Discord сервера Тамріель точка U A. Тут ви зможете знайти собі групу в підземелля та тріали, або просто попросити допомогти без якої-небудь прив'язки до гільдії. Хоча і саму гільдію ви тут теж зможете знайти. Так само на нашому Discord сервері завжди повідомляються всі новини світу Тамріеля, тому ви завжди будете в курсі всіх подій і точно нічого не пропустите, навіть пробний період ESO плюс.
Що ж стосовно міфіків, то якщо у вас немає глави Гримур і доступу до розкопок, то біжіть брати у Солітюді квестик, де вам покажуть, як займатися розкопками. Та качайте їх ось тут, на Артемі. Там маленька локація, ворогів немає, тому за вечір можна прокачати розкопки, щоб в подальшому викопати міфіки і потім просто їх трансмутувати. Майже те саме стосується ювелірки, до якої ви отримаєте доступ тільки при наявності глави Саммерсета. Прокачайте ювелірку і вивчіть потрібні вам особливості, наприклад, насиченість, жага крові або гармонія. Після пробного періоду доступу не буде до верстата, але ви зможете відтворити спокійно кільце чи намисто з трейтом, який ви вивчили. Якщо є час, пробіжіться сюжетними квестами в локаціях, за них дають очки навиків, а за проходження сюжету в Ельсфері дадуть великий дім. Так само можна зібрати всі небесні осколки в ді ел сі локаціях та закрити в них пабліки. За квест пабліка дадуть якийсь прикольний сувенір. І так само за вбивство головного боса цього пабліка одне очко навику. Ще очки навичок дають за виконання квесту в підземеллі. Тож, якщо ви ще не були в якихось підземках, можна просто пробігтись на нормалі швиденько, щоб зробити в ньому квест. Обов'язково потрібно взяти гілки гільдій, таких як Псіджики, гільдія злодіїв та Темне братство. Вони залишаться навіть після пробного періоду, плюс за проходження сюжетів цих гілок теж дадуть очки навичок. Квест гільдії Темного братства беремо на Золотому березі в Анвілі. Квест гільдії злодіїв можна взяти в будь-якому одноіменному логві. А для псиджиків потрібно трохи пройти сюжет Саммерсета, там вас проведуть на Артем, і з'явиться можливість взяти квест на саму гільдію. Ще в грі просто неймовірна кількість різних приколюх за досягнення. Щось на кшталт вихованців, костюмів, оболонок чи образів, особистостей і навіть маунтів. Все це перераховувати в даному відео немає особого сенсу. Просто відкрийте свій журнал досягнень і полистайте його. Наводячись на досягнення з іконкою скриньки, дивіться, що вам подобається більше, і вперед його робити. Багато з них вимагають простого заходу в підземелля чи локацію, деякі пройти підземелля на хардмоді або виконати набір досягнень. Все це перераховувати дуже довго. Саме цікаве, я закинув все одним постом в Діскорді, тому обов'язково переходьте в нього по посиланню в описі до цього відео. І там, окрім цього гайда, зможете прямо запитати, що та як. Не забудьте перекрасити свої костюми та головні убори, якщо, звісно, це вас цікавить. Адже звичайні аутфіти можна фарбувати завжди, а костюмчики тільки з ESO плюс. Ну і звісно ж, скористайтесь моментом, завантажте свій дім по максимуму, поки тут є подвійні комірки під меблі. Як мінімум можна закинути в дім меблі, які ви раніше зберігали в скриньках, банках та інших персонажах, як на склад. Якщо ж у вас немає дому, я раніше казав вже, великий дім можна отримати за проходження сюжету Ельсфера безкоштовно. Будинок великий, в ньому з підпискою сімсот слотів під меблі. Ось така фігня, малята, любі хлопчики та дівчата. Дуже сподіваюсь, що дане відео було вам корисне. Якщо у вас залишилися якісь питання, питайте тут у коментарях або заходьте до нас у Discord. Всім гарного часу доби та до нових зустрічей у Тамріелі!